Павло течина, Не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а веснянії ночі в гаях. А хіба ж ти, хіба ж ти не знаєш, Коли сам весь тремтиш, весь смієшся, ридаєш, Серце б'ється і б'ється в грудях. Не бував ти у наших краях, Не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся, чув про степ, що генген -ген простягнувся, Єсть там люди, і зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах: Не бував ти! У наших краях.